Всім доброго дня, слава Україні, слава нашим захисникам. Так що, друзяки, знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Так що вчора вивіз гнойок, розкидав. Сьогодні був, хочу перефрезувати і дати сістися цій земельки. Ну, може, наріжу рисочки на часничок і покажу вам, яке рало. Але на даний момент зараз поступила команда і ріжемо кабанчика. Чому? Ну, тому що є можливість реалізувати і є замовлення. Так що ріжемо кабанчиків. Кабанчиків, останній кабанчик. Тому що осталися тільки свинки. Так що почеревинку вже Назарчик привіз. Так що працюємо далі. Оп. Добрий день. Так що, друзі, і розпочали ми процес. Почеревинка на столі, заготовочка на досточці, сковорідочка на плиті наша засмальцована. І отак ми розбираємо підчеревинку. Тобто перший такий штрих — це одрізали ми оцю грудинку. Тобто отак вона була, опа. О, ну то підчистили це все діло. І оцю штучку, оцю штучку, отак воно це все діло було. Тобто це вже потім воно зачиститься, обріжеться. І зараз що ми зробили? От тут кусочки були, одрізали, нарізали заготовочку на таранчук. Бочки отаке сало з прорізю. От. О, так що все-таки це в нас сало з прорізю. Тут є таке з біленьким, червоненьким. От. І оце штучку цю ми також зараз будемо. Оце в нас піде на свіжину. А це все-таки теж салки, сальце, таке косинці я їх називаю, ми їх собі залишаємо або на копчення пускаємо. От, і почеревинку зараз посередині розрізаємо і нарізаємо поздовж. Потім вам покажу, це вже кабанець, і чим відрізняється. Товщина самої почеревини буде товща в кабана. І прослойка йде аж через усе. Так що загружаємо це все діло. Отписався у мене один підписник від мене із-за того, що я колись мені людина посовітувала, я капав капельку олійки. Каже, все, капець, відписуєшся, бо що це за свіжина, коли ти туди олію ллєш. Так що зараз нарізаємо цю канітель і закидаємо і розрізаємо почеревинку. Так що, друзі, сковорідочка шкварчить. От, настюбали ми ще такого ну, м'ясця такого із почеревинки, тобто обрізали оту штуку. Получилося у нас два таких косинця з таким м'ясцем. От. І зараз будемо нарізати печеревинку поздовж. І сальце, звісно, цікаве таке, так? Так що працюємо. Колись у мене в дитинстві так обжарювали таке одне, обжарили в казанок, кидали, потім друге, потім починку, почки обжарювали, кидали і тушилося це все діло, а люди працювали. Ну, раніше і свиню різали цілий день, там смалили її, потім почеревину знімали, там грудину зняли, отаку штуку зрізали, потім кісточку ж цю на юшку. От, поки кров там виберуть, поки туди-сюди, поки Ой, там ціла процедура була зранку до вечора. Так що було довгенько раніше, і сало колій солив, і все нарізав. Так що була така історія. Напишіть, як у вас ця процедура відбувалася. Так що, друзяки, от така вже жареночка в мене є. От. Зараз пальця в сільку раз. Оп. М-м. Сироїди. Просто смакота. Так що, друзі, процес іде. Отак обжарюємо. Ну, ми це діло робимо в одній сковороді. Спочатку таке жирненьке, зараз воно, воно натопиться. Бачите, вже жирок у нас пішов. Воно. От, я зараз пару жареночок з'їм. Ну, а потім, коли це все діло обжариться, сюди брязнемо це м'ясо. Чого в основному робимо це все діло з підчеревини, зрізаємо, тому що хочеться це все діло зробити швидше, для того, щоб колія-, калянчик, колічик поснідав і пік далі працювати. Так що ми працюємо далі. Зараз сало зразу присолюємо. І, і що? І рухаємося далі. Зараз хлопці вже скоро підтягнуть коробку, сало, буду різати сало, розбирати м'ясо. Так, потім це все діло вам покажу, продемонструю, як виглядає такий звіт для тих людей, які працюють з нами. Їм приємно, коли вони бачать, скільки на ньому мух сидить. От, дивився я останнє відео там в Тіктоці попадалось мені. Люди також торгують, трудяги, але на вулиці торгують і трохи, трохи наче мухи літали, то якось не гоже, от, не накрито нічого. От. Ну, але таке. Щоб на мою Петровну вона б умерла. Так що от така історія. Так що так. Але люди, люди різні. Так що, а ми поки перекусимо. Ну, просто я вам кажу, це просто смакота. А ще якось взяти раз. Да, цибульки. М-м. Цибульки нарізав. Ця цибулька, що ми з вами садили і копали, солодка як мед. Просто солодка як мед. М-м. Будемо знову садити і радар, там і ще якусь ерунду. Просто, це просто капець. Так, от така почеревинка. Я, мабуть, вам не показав. З кабанчика, да? І в нього що прослойка йде фактично через усе, бачите? Не, це буде підрізати, зараз от ми підчищаємо. Але вона йде, і ось, бачите, є м'ясна. Так що така красота. Так що зараз розкладаємо, хай охолоджується. Потім Леся Петрівна, вона вже сама підправляє це все діло. Так що ціна на сало тримається, не падає, поки є спрос, поки є, мабуть, і ціна. Це так само, як і на інвертори, чи ці, на генератори, на EcoFlow. Тільки спрос, все, ціну задерли. Ну, не знаю. Може і тут та сама ситуація. Але воно буде баланс. М'ясо піднімається, сало падає. Сало піднімається, м'ясо більш-менш стабілізується. Так що така історія.
Так що працюємо, друзі. Ну що, друзі, процесик наш йде. Добавили ми сюди тепер м'яско. Можна було б ще й печіночки. Ну, ми буває рідко, але ті, хто мене дивляться, знають, що ми буває жаримо окремо свіжину з печінкою на другій сковороді. Чого? Тому що дівчата наші не їдять, не люблять смак печінки. І за що ми буває смажимо я для дівчат, для других, для Надежди Анатоліївни і Лесі Петрівна люблять свіжину з печінки. Ну, туди печінку, почки, от, окремо. А потім вже скидаємо все вместе в один казаночок і протушуємо. І тоді вже в баночки висипаємо. Щоб, ну, було таке пару разів. А так обично ми окремо це все діло робимо. Хоч раніше, коли в селі жили, то баба обжарювала спочатку там почеревину, цей кусок, потім вже там вирізки оці, от, і то, коли там, ну, такі філеєчки, ну, вони були тоді тонкі в тих свиней, тому що свині були сального напрямку в основному. От, і е, зараз навіть теж, якщо і м'ясників тримати, якщо там варити там дуже багато вуглеводів буде, то буде багато таких о, зажирів. І е, якщо взяти поспілкуватися з м'ясником, з людьми, які торгують, купляють поросят на перекупі, то вони не завжди у захваті від тих свиней, які, наприклад, годують е, рідкою їжею, тому що кендюхи великі, відход великий і дуже багато таких зажирів всередині, і м'ясо зажирене. Так що, ну, тут є на свій вкус і колір, ну, тобто це таке. Але якщо потримати довше, то ми матимемо також от таке вже топке сальце і м'ясце. Якщо різали б у шість місяців, такого б не було, треба було б ще жарити на олії. Так що, ну, от така історія. Ну, в кабанчиках може бути, а от у свинки піснішенькі. Так що, друзяшки, отак вже є у мене дві філеєчки, дві пафиночки, кучка обрізків. Зараз загружаємо ще сюди отаку цибулю. От, от. Таранчука не повна сковорода, бо ми позавчора у нас була. Так що це все діло загрузили по смакоті. І будемо зараз йти з вами різати салку. І потім то вже поріжу все, все, все. І я вам розкажу і покажу, як виглядає сало із цього кабанчика. Хоч ми пройшли раз різали свинку, але свинка була по ширині більше від цього кабана. Але на цьому кабану хоч він і менший, але я думаю, що сало буде потужніше, особливо на боках. На боках, не так, як раніше на спині. А от чим відрізняється, коли от м'ясний напрямок е, свині там хрестиш, да, то в них на спині тоненьке сало, а от іменно боки, самі боки, от, почереване, почереване пішло, а до спини туди доверху воно зужається. Так що, ну, от така історія. Так що от таке, я думаю, сальце десь буде йти від почеревини. От таке ось, бачите, воно все закінчилось. І піде, піде, а на спині буде тоньше, не так, як раніше. Раніше було наоборот. Так що, друзяки, якось так. Працюємо далі, покажу і розкажу. Так що, друзі, сковорідка кликотить.
А ми зараз підемо, покажу вам все-таки е, товщину сала на спині і товщину сала на бочках. Так що, друзі, отак порізав. Дивіться, це у нас виходить сало йде від почеревини. Так? Опа, все бочок, сама середина. Оп. І доверху, наоборот, вона зужається. Оп. Оп. І оце у нас буде спина. Оп. От така історія. А чого це у нас спина? Того, що ось у нас одріз від почеревини. Бачите? Він іде з прорізю. Так що така історія. Так, присолюємо гарненько. Це все діло. Це у нас ось задничка. От. А це у нас ось передочки. Такі теж гарненькі. Бачите, які красивенькі. Оп. По красоті. Оп. Ще ще солькою трошки де слабенько, сольки трошки підкидаємо. Так що от така історія. Чого таке темненьке? Правильно, ті, хто ж знають, ті в курсі. Спалюється мішечок. Спочатку висмалили, помили, а потім спалили мішечок. Так що така красота, друзяки. Ну що, друзі, тут красота булькотить, слюна летить. От, я вже трошки перекусив. Так, підчеревинка наша вже охолола, ми підкинули. І ось, бачите, парує два задочка. Зараз ми їх бігенько викотуємо, розкладаємо. Ну, а тим часом я вже, поки Калюха там десь дурника клеїв, я вже порізав салко. Зараз вам покажу. Опа, дивіться, яке салко ми маємо сьогодні. Так що вимірюємо також. Бачите, бочок. Чого бочок? Тому що він збоку. А оце ось спина. Хто не вірить, напишіть. Оце спина чи оце спина. Ну, я вам показав, в принципі. Але суть питання, прорізь іде. Ось, бачите, оце сало у нас, яке було з боків, ми обрізали з печеревини, бачите? І воно пішло, пішло отаке, а вже до спини пішло тонкіше. І якби було сало товсте на спині отаке, то битка не було б. Але битка ще нема. Як прийде, я вам потім розкажу і покажу. Ну що, друзяки, роботу зроблено. Зараз це все діло охолоне і потім вже буде упорядковуватися. Так що порізана лопаточка, розібрана без кісточки, реберечку, биточок, антрикот до шийок. Тут уже Леся Петрівна буде розбиратися, як його розділяти. Задочки отак лежать по красоті, підчеревинка, вирізочки. Ось така кучка, бачите, обрізків, небагато. Ну, обично, чим більший кабан, чим він доросліший, тим від нього таких обрізків набагато більше. Ну, ще Леся Петрівна трохи тут наобрізає, але кабанчик не зажирений. Трошки, звісно, ми змінили раціон останнім часом, тому що кукурузи менше, і ми її фактично забрали. Зараз більше йде овса, і, чи то ячменю, і пшениці, а також сім кілограм даємо овса. Ми його не мелимо, ми його додаємо в раціон, перемішуємо в зерно зер- зернозмішувачі і потім вже гранулюємо. Так що от така у нас історія. І, ну, хто дивиться мої відео, е, пам'ятають, що ми трошки посіяли були овса там п'ятнадцять соток, і було там трошки небагато, але трошки є, ми його використовуємо. Хтось мені писав, а куди ви будете його використовувати, що коней заведете? Ну, можна було продати, купити на нього інше зерно, але колись ми також була у нас можливість з овсом годувати. От така була історія. Так що на цьому будемо завершувати. Е, Саме головне, таранчук наш готовий. Так що ще Калюнчик буде снідати. Ну і ще раз продемонструю вам сьогоднішню українську валюту. От така у нас сьогодні красота. От. Немите сало. Тож воно було помите, потім спалений мішок і отак воно притемнилося, як копчене. Так що от така красота. Всім, друзі, миру, здоров'я і добра. Поки стабільна ціна такого сала триста гривень. От, у нас, у нас особисто, а на базарі не знаю. Так що це не реклама, тому що у нас все замовлене наперед, ще на три неділі вперед. Ріжемо кожну неділю. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами була родина Шелудька. Працюйте, смакуйте і дякуйте Богові і Збройним силам України. І не забувайте допомагати тим хлопцям і дівчатам, які дають можливість нам це все діло робити. Всім пока-пока.